Вітаю! Я Антон Волов, і це означає, що ми підготували для вас нове відео з відповідями на актуальні питання. В закупівельному процесі початок року завжди пов'язаний з настанням періоду публікації звіту про виконання договору про закупівлю. Оскільки це важливий та відповідальний процес, ми вирішили нагадати вам, коли та як це зробити, а також які функції на майданчику допоможуть вам у цьому. Отже, відповідна інформація оприлюднюється уповноваженою особою через електронну систему протягом 20 робочих днів в наступних випадках. Детально ознайомитися з інформацією, по яких закупівлях потрібно звітувати, ви можете в нашій статті за посиланням під відео. Далі переходимо до практичних аспектів роботи. Для публікації звіту відкриваємо кабінет та переходимо до сторінки закупівлі. Далі відкриваємо деталі договору та обираємо функцію «Завершити договір». Веб-форма, що відкривається, дозволяє за потреби змінити суму оплати за договором та строк дії договору, після чого потрібно підтвердити інформацію. Також в системі є можливість завантажити документ, наприклад, акт виконаних робіт, але це не обов'язково. Далі потрібно накласти кеп на договір, після чого обрати функцію «Завершити договір» та підтвердити. В результаті на порталі Prozorro буде сформовано звіт про виконання договору, який можна роздрукувати. Алгоритм розірвання договору досить схожий. Для цього потрібно обрати відповідну функцію в деталях договору, зазначити причини розірвання договору, за потреби відредагувати суми оплат за договором, наприклад, вказати нулі, якщо по договору не було жодних оплат, та підтвердити інформацію. Як і для виконання договору, завантаження документу не обов'язкове, але доступне в системі. Наступний крок – накласти кеп на договір, розірвати договір та підтвердити дію. Враховуючи важливість даних дій та на прохання наших користувачів, ми реалізували автоматичні сповіщення про закінчення терміну дії договорів в системі. Такі сповіщення отримують користувачі у випадку, коли до завершення терміну дії договору залишається 10 днів, що дозволяє уникнути порушень у сфері закупівель. Якщо ви отримали таке сповіщення, переходимо в розділ «Мої договори», використовуючи додаткові параметри та зазначивши дату завершення договору, ми можемо знайти договір. Враховуючи великий об'єм роботи та людський фактор, можна пропустити якийсь із договорів. Щоб відсортувати всі діючі чи завершені договори та перевірити себе, переходимо в розділ «Мої закупівлі», Архів закупівель, де розміщені завершені закупівлі. Використовуючи фільтр, обираємо період створення, статус договору та клікаємо «Пошук». Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, клікайте на дзвіночок, оскільки ми вже готуємо для вас нові корисні відео.